Доброго ранку, друзі! У нас сьогодні смачні кабачки, млинці з кабачків. Ось покажи, Олег. Я ось його, бачиш, кришкою прикрила, щоб перевернути. Отак. Значить, кабачки зблендерила, добавила, посолила, процідила, воду відлила, добавила 3 яйця. От така у мене, це вже під кінець. Ось, ще на один лишився, бачите, який. Добавила муки, 3 яйця, молочка, збила гарно. І оце такі млинці виходять. Дивіться, вони тоненькі, такі гарні. Ось. І ось я його поверну. Зараз я ще покажу, як я. От, щоб вони не жирні, головне, що кажуть, на кабачки багато жиру. Ось я ось так змащую щіточкою. І ось так, коли вони не розходяться, то я їх трошечки отак, видно, розтягую. Бо їх не можна отак от зробити, вони трошки густоваті. І що характерно, треба трошки прикрити кришкою, щоб верх захватився, щоб їх гарно перевертати. Ну от. Все. Смачного, друзі!